Що ж, обидва місця мають багато плюсів. Розумію, чому тобі так важко.
Твоє серце в двох місцях, а живеш в одному. Розриваєшся між сушею і морем. Та шукачки к'юті марок тобі допоможуть, бо знаються на рішенні проблем. Ці гори тебе кличуть, гармонія висот. У цьому домі так прекрасно все. І сонце світить на гірські тераси. Бачиш ти 23 різні кольори листви. І не можеш обрати один. Дуже важко обрати одне. Летіти, бігти, стрибати чи плисти. Адже це все твоє.
А з іншого боку є місце, яке ще крутіше. До того ж воно більш твоє. Вперед, ти знаєш, про що я. Сіквестрія — це супер, ти мусиш жити в ній. У царстві під водою, хай буде дім твій. Бути тут із друзями — це прекрасно. Бризкатися піною хіба не щастя? Попливеш у море без меж, де черепахи пливуть юрбою. Забудь про все, море круте, для всіх і для нас з тобою.
Дім збудуй на гармонійній висоті.
Живи щасливо у Сіквестрії.
Гори ці найкраще місце в світі. Орли благородні,
а рибки крутіші,
кігті чудові,
плавці неймовірні,
щоночі зорепад,
морських зірок каскад, мокріше, сонніше, Сіквестрія!
ліпше, світліше, Гармонійні висоти!
Сіквестрія! Гармонійні висоти! Ну досить, це все кінець, до мене навіть не підходь.